Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно у цій порі ми розпочинаємо нашу передачу. Це канал «Суперпозиція». Мене звати Сергій Дойко. Будь ласка, ви знаєте, що робити. Підписуватися, лайкайте, коментувати, критикувати, висловлюйтесь з приводу тих тем, які ми обговорюємо. Все це для вас робиться, тому будьте активними, будьте відвертими. Ми обговорюємо ті теми, які на часі. Я з задоволенням представляю нашого гостя. Це відомий політичний діяч, громадський діяч. Свого часу був народним депутатом, заступником голови Верховної Ради України, заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України Степан Богданович Гавриш. Степан Богданович, щиро дякую, що знайшли час і доєдналися.
Доброго дня, радий бачити, слава Україні.
Героям слава! Що про перемир'я думаєте? Про завершення війни? Це буде перемир'я тимчасове, це буде завершення війни. Коли це може бути, з огляду на те, про що зараз пишуть, говорять, що обговорюють? Ваша точка зору, прошу, будь ласка.
Серйозних підстав, фундаментальних причин для перемир'я немає. Росія володіє ініціативою на війні, і Путін нещодавно сказав, що вони дожимали Україну, а зараз доб'ють. Він впевнений у своїй воєнній перемозі. Його не просто цікавить капітуляція України, його цікавить розгром України як елемента західної цивілізації, як частини НАТО. І це серйозна поразка для країн Альянсу, для Заходу, яка приведе до реконструкції всієї світової системи, найперше до серйозного розколу всередині Європейського Союзу, тобто буде зруйнована цілісність. З іншого боку, американці вийшли із української стратегії ведення війни проти Путіна. Ми втратили Америку, ми втратили Байдена, і на цей період часу жодних перспектив, що американці, які є лідерами у веденні війн в цілому на глобальному просторі, і вони тримають і до цього часу переважну силу підтримки для України, воєнну і фінансову. Разом з тим вони не готові сьогодні продовжувати тиск на Росію. Навпаки, Трамп фактично став своєрідним союзником Путіна. Він повторює його наративи. Блумберг проаналізував 300 висловлювань Путіна і прийшов до висновку, що він повністю веде політику інформаційної атаки на Україну по лекалах Кремля, по, власне, позиції, яку займає Путін. Європейський Союз ще не готовий до активної підтримки України і єдності немає. Більше того, він знаходиться на межі серйозної внутрішньої конфронтації, яка може виникнути не тільки через позицію Орбана і Фіцо, але внаслідок відсутності стратегії підтримки України. З одного боку, позиція Макрона і в певній мірі Стармера, хоча британська преса пише, що зараз англійці намагаються вийти з цієї позиції. Вони намагалися підтримати своєрідним, дуже цікавим способом введенням таких ар'єргардів західних військ в Україну для того, щоб показати Путіну готовність в наступному підтримувати Україну своїми збройними силами. Вона не має підтримки. Мерц не прийшов ще до пульту управління в Європі, а саме Німеччина буде, скоріше за все, це робити.
Угу.
Італія займає слабку позицію, Іспанія, Португалія лінії не мають, фінни і шведи хочуть допомагати, на їх стороні стоїть північна частина Європейського Союзу, але ця допомога виглядає лише, власне, спробою надати матеріальні ресурси для ведення війни. Поки що Україна залишилася одна. І нарешті останнє, українська влада так і не випрацювала струнку і зрозумілу ідеологічну стратегію ведення цієї війни, тому ми відступаємо і на дипломатичному, на жаль, фронті. Ми втрачаємо сьогодні перспективи для того, щоб продовжувати тиск на Росію з боку всієї світової спільноти. Росія цей раунд ще не виграла, але вона рухається до того, щоб і тут почати наносити Україні поразки.
Степан Богданович, я дивлюсь заяви деяких аналітиків, да, політологів Російської Федерації. Він такий завжди був, яким був, депутатом був, до речі, від «Єдиної Росії», да, в Думі, дурі державній. Ну це просто тримає мене в Києві, знаєте, як такі фрази, як в народі кажуть. Значить, демонічні сили Зеленського отруїли Трампа. Сергій Марков у них є такий. Поведінка президента США різко змінилася. Значить, Марков сказав, що Трамп перевтілився після бесіди з Зеленським в Ватикані. Демонічні сили. Це на яку голову? Може, на їхню то так, але ну, це ж заява якби людини якби. Що ви з цього приводу думаєте? Якщо це можна, звичайно, якось прокоментувати. Ми ж з вами адекватні люди, так. Угу.
Участь Америки у війні проти Росії привела до тотального виснаження Російської імперії, воєнну машину, економічну.
Є серйозний підрив стабільності соціальної, на черзі певна політична криза, яка неминуче виникне. І Путін змушений був піти по шляху побудови воєнної держави. Сьогодні ветерани, які повернулися з війни, вмонтовуються у всю вертикаль російської влади від низу до верху, аж до Держдуми. І таким чином Путін показує, що Росія готова воювати невизначений період часу до кінця, до воєнної перемоги. Ще раз, Путіна не цікавить перемир'я, Путіна не цікавить мирний договір, Путін не цікавить зупинки цієї війни, навіть з огляду на будь-які розмови про те, що йому треба переозброїтися, підготуватися до нового наступу. Путін впевнений у своїй воєнній силі, економічній здатності воювати ще не менше 1,5-2 роки з такою інтенсивністю, ескалацією, яку він робить і зараз. Тому у нього є одне застереження – не випустити знову Трампа під контролю, не випустити Америку із, власне, ситуації, коли вона, по суті, стала своєрідним партнером Росії по придушенню України і примусу її до капітуляції. Немає значення, як це рухається, але ми бачимо, як Путін вміло маніпулює Трампом і Венсом, і політикою в цілому адміністрації цієї, використовуючи всі оці, ну, скажімо, віддалені від тверезого розуму і логіки позиції Трампа для того, щоб натиснути перш за все на Європу.
Угу. Ні, ну це капець.
Європа розгублена, і вона не може мати зараз однієї точки зору. Одні кажуть, що без Америки ми цю війну не виграємо, європейці. Другі кажуть, давайте попробуємо допомогти Україні, але це лише заважає нам консолідувати, перш за все, матеріальні зусилля для війни, тому що інших на ближчий час нам не видно. Тому Путін бореться, Марков, один із його спікерів, своєрідних спікерів, да, і він бореться за те, щоб не випустити Америку з-під контролю, для того, щоб вдруге Америка не почала дійсно те, що сказав Трамп, вводити банківські санкції, як він сказав, або вводити нафтові санкції і ще більше постачати Україні зброю.
Ну це правда, це правда.
Не випадково Лавров, він сказав, що є нові вимоги, щоб Захід...
Про Лаврова зараз, про вимоги ми поговоримо. Степан Богданович, демонічні сили, от уявляєте, на внутрішнього споживача. Це ж Марков сказав, в Думі сидів, за кордоном був, там дещо. Я, до речі, з ним в Страсбурзі колись спілкувався, коли йому в Україні оголосили персоною нон-грата. І знаєте, як він мені відповів? Це просто капець. Цю цитату, в мене пам'ять непогана. «Быть, говорит, персоной нон-грата, говорит, для меня награда».
Представляете, да? Ибо что может быть, говорит, более почетным для патриота Родины, это он мне говорит, чем ненависть ее врагов. Та це ще задовго було до широкомасштабного вторгнення. Ось вам, бачите, вся, як кажуть, логіка і депутатів, і екс-депутатів, і таке інше. Отак.
Можливо, я уточню цю позицію. Це цікава позиція. Мені здається,
Да, оце він так мені відповів, да.
що мова йде про те, що Росія максимально сакралізована. І в основі цієї тотальної релігійної, історичної, фанатичної переконаності стоїть Путін. Він став іконою, і коли використовуються подібні терміни, це адресація до православних фанатиків, які фактично з іменем православ'я Гундяєва, Кирила освячують техніку, йдуть на війну і вважають, що, ну, для них це є основою їх існування.
Так.
Пам'ятаєте, Путін сказав, що вони всі здохнуть, і ми будемо в раю.
Так, звичайно.
Тобто та сакралізація політики, вона має агресивний, ескалаційний характер, направлена на те, щоб максимально перетворити російське суспільство в секту. Це і є заклик до секти, да? Спалювати українців на вогні, розстрілювати військовополонених, гвалтувати українських дівчат.
Так.
І подивіться, що пишуть соціальні мережі, особливо коли атаки на Кривий Ріг.
Ні, я про це навіть говорити не хочу. Я подивився їхні телеграм-канали, там капець просто. Там демонізують Збройні Сили України, що там тільки вони не роблять. Я раз подивився, мені отак вистачило на рік вперед в різних передачах. Ну, тобто я навіть цього цитувати не хочу.
Але вони нас бояться.
Вони просто,
Виявляється, що вони нас бояться, пане Сергію.
виявляється. Ну, хай бояться.
І саме це є крик страху перед тим, що українські збройні сили зберегли свою потужність.
Да, хай бояться. Так от бояться. Степан Богданович, я подивився, ну, от коли я про перемир'я з вами почав говорити, про припинення, про перемир'я, народний депутат Роман Костенко. Тут мені, знаєте, я подивився на цю заяву, пригадався випадок після Олімпіади, да, у Мюнхені, пам'ятаєте, да, 1972 року, коли Голда Меїр сказала, да, посилай мальчиків, да.
Вбивством ізраїльської команди.
Він сказав, що навіть якщо в найближчий час ми дійдемо до припинення вогню, робота спецслужб лише розпочнеться. І цей напрямок – ліквідація злочинців, які стріляли по мирному населенню, запускали ракети, ухвалювали рішення, віддавали накази, буде головним завданням наших спецслужб і розвитком Служби безпеки України в найближчі 10, 20, 30 років. Ну, так логічно. Як відреагуєте, як прокоментуєте?
До речі, оцих хлопців, оцих терористів, які розстріляли ізраїльських спортсменів, шукали 20 років.
Питання
Ліквідували перших десь там впродовж 5 років, але за 20 років ліквідували всіх.
не тільки
Хтось там сам гігнувся, але тим не менше знайшли усіх. Тим не менше, це в історії вже було. Прошу, будь ласка, ваша реакція.
безпосередньо виконавці, але й до третього коліна, родичів, близьких. В цьому плані нам треба вчитися і вчитися у Мосада, в Ізраїлю, як захищати свою націю і, власне, право на виживання як народу. Розумієте, ваше питання має наскільки глибоке коріння, що ми, може, і не доберемося за час вашої передачі. Але треба зрозуміти дві принципово важливі речі. Перша – це те, що Україна, яка піде на якесь перемир'я, вона попаде в глибоку кризу, оскільки підписати перемир'я на рівні президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, інших неможливо. Це питання конституційного рішення українського народу і питання, яке неможливо вирішити, оскільки це загальнонаціональний український референдум, який треба проводити в Криму тощо. Ну, я не розумію в цьому плані української влади, якщо вони будуть намагатися і далі програвати війну. Таку владу ніхто ніколи не вибере. Більше того, це є серйозна проблема для того, щоб оцінювати як державну зраду. І тому президент Зеленський чітко тримається біля червоної лінії, що ми не будемо торгувати територіями. Президент сказав Трамп, що Зеленський мов би погодився на те, що він готовий уступити Крим, бо Крим є центром цього переговорного процесу.
Я таке читав, так.
Але разом з тим, я не думаю, що Зеленський міг наважитися, знаючи, який неконтрольований язик у Трампа, подібне сказати. Я не думаю, що в нього для цього взагалі матеріальні підстави. Друга проблема ще складніша. Вона наскільки складна, що її ніхто навіть не наважується говорити в українському аналітичному середовищі, тим більше вона надзвичайно слабке з точки зору можливості висувати ідеї, захищати їх і розуміти, що може відбутися. Розумієте, коли буде підписуватися будь-який документ про припинення вогню чи перемир'я, встановлення певних принципів розвитку подій в подальшому, Росія застосує всю свою силу і за її спиною буде адвокувати її позиції Трамп і Америка, і на нас будуть максимально тиснути, щоб подібних обставин, коли Україна отримає право на будь-яке переслідування воєнних злочинців, не буде. Головне же, тема якраз і полягає, що Трамп вивів Росію, вивів Путіна і його оточення із системи звинувачення у воєнних злочинах. Припинилися в Америці діяльність цілої низки груп, інститутів, організацій, які займалися розслідуванням злочинів, фіксацією і так далі. Ми нічого не чуємо про створення трибуналу, хоча 41 країна, і Євросоюз, і ОБСЄ, вони підписалися під тим, щоб створити не пізніше цього року. Ми не бачимо зусиль на міжнародній арені по переслідуванню Росії як держави терориста і воєнного злочинця. Тому в цьому контексті говорити, що Україна завтра буде переслідувати всюди, ловити по всьому світу тих, хто наносив удари, це просто, знаєте, такий, мені здається, ну, спосіб заколисати себе думкою, що ми зможемо ще вернути до цього питання. Нам треба зараз приймати рішення.
Степан Богданович,
Припиняючи війну, треба припиняти рішення правильно.
ну воно то так, звичайно, але ну, я припускаю, знову ж таки, ви знаєте, що я маю право припускати будь-які варіанти, як юрист і адвокат такого ж типу, як ви. Я припускаю, що колись десь хтось може піти там в басейн покупатися і ну, докупатися. Тобто такі моменти все одно, погодьтесь, десь колись да й будуть. І 10-20 років, ну ця ненависть, вона нікуди не зникне. От дивіться, от ми про перемир'я з вами починали. Да? В Лондоні зустрічається наймасштабніший обстріл, що тільки не летіло, да, на столицю України. Тут ніби перемир'я, не перемир'я, йдуть розмови. Біля Москви генерал проходить повз машину, ну так пройшов якраз біля машини автівки цієї стояв, немає генерала. І таке ж, очевидно, все одно точково, отак, в якому обсязі це вже питання, але все одно, на превеликий жаль для нас, можливо, на щастя для нас, що відбувається, знаєте, стріла летить по колу, да, там щось буде відбуватися, то це точно якийсь ну, не рух до припинення і до перемир'я. І, очевидно, так воно і буде продовжуватися. То про яке перемир'я, про яке тоді зупинення війни Трамп собі думає зараз? Бо одна справа перед виборами про це говорити і після виборів, правда? А зараз? Очевидно, він сам вже може в це і не вірить. Як ви вважаєте?
Я коротку репліку спочатку скажу і продемонструю якби на панелі. Після Другої світової війни створив спеціально Моссаді підрозділи, які розшукували нацистських злочинців по всьому світі, в Аргентині, Бразилії. І про це відомо. Вони виловили практично Більшість із них, і вони були ліквідовані або навіть засуджені деякі з них, і потім страчені. Але американці після 11 вересня 2001 року вони ж оголосили війну фактично в Афганістані, в пошуках Аль-Каїди, і врешті вони ліквідували Бен Ладена, вони знищили Аль-Каїду. Розумієте, проблема в тому, що ми або не знаємо, або ми не готові сьогодні коментувати з вами, як діє українська система, яку ми не бачимо, тобто система формування таємних операцій. Вони є, без сумніву, але те, що от ви називаєте там вбивство Москалика там, чи інших, вони настільки поодинокі і вони невизначальні для цієї війни, що російські командири важких бомбардувальників Ту-90, Ту-22М3, 95-х, 160-х, вони літають регулярно і наносять удари сотнями ракет по Україні, десятками, сотнями ракет, і вбивають цілі квартали мирних поселень.
Це правда.
І це робиться майже щодня. Це саме стосується, нам потрібно змінювати стратегію війни. Я не впевнений, що українське воєнно-політичне керівництво це розуміє. Можливо, ми не знаємо інформації, яка би дозволила нам зробити якийсь більш глибокий висновок, але ясно, що ми рухаємося у стратегії війни, яку нав'язала нам Росія. Це не тільки піхотна війна на новому технологічному рівні, коли завоювання відбуваються штурмовими групами піхоти, але саме вогневе зіткнення відбувається, використовуючи сучасні супертехнологічні можливості безпілотників, роботів, високоточних снарядів, ракет тощо. Нам потрібно міняти стратегію війни, зважаючи на те, що війна не може бути завершена лише збройною перевагою. Росія має сьогодні збройну перевагу, але вона недостатня для серйозного просування в глибину України, і її армія, і сама економіка, сама держава виснажена так, що вона може лише це робити вкрай повільно і тими методами, які вона використовує, розстрілюючи ракетами українців, заставляючи їх прийняти поразку в голові. Тобто це атаки на наші з вами мізки, на нашу стійкість. Але проблема також в тому, що війна ведеться економічними засобами, інформаційно-пропагандистськими, дипломатичними. І ця стратегія війни, вона має бути піднята на інший рівень. Ми маємо переглянути її. В статті колишнього главкома Залужного про це не говориться. Як дипломат він не наважується на подібні оцінки.
Угу.
Він говорить про новий тип лише високотехнологічної війни, яка має інші параметри. Але серед цих рядків ми читаємо, що без вирішення саме нових стратегій, без вирішення проблеми нової стратегії війни, ми не зможемо протистояти Росії тривалий період часу. Росія поволі демонтує всі вузли, які були найбільш міцними в Україні.
Да пішли вони, Степан Богданович. Це я так просто вже резюмую. Ну, знаєте, ні, з вами неможливо тут не погодитися, але часу мало, я попросив би вас все ж таки відреагувати на оці, значить, варіанти, да, міністра закордонних справ Росії Лаврова, те, що реакція на запропонований план Трампа, от Росія бачить, значить, ситуацію так. Для наших глядачів, можливо, ну, я думаю, всі це знають, але на зайвий раз нагадати буде не зайвим. Значить, на його версію Лаврова, ну, це, очевидно, і Путіна, Кремля, зрозуміло. Україна відмовляється від вступу в НАТО, проходить демілітаризацію та денацифікацію, анексія Криму, ДНР, ЛНР так звані, Херсонщини та Запоріжжя визнається на міжнародному рівні. Із Росії знімаються всі санкції, а заморожені активи повертаються. Росія відмовляється передавати контроль над Запорізькою АЕС, українською, да, Сполученим Штатам Америки і Україні. В Україні скасовуються закони, що обмежують російську мову, культуру та церкву. Так і хочеться запитати, може йому ще й не буду продовжувати, бо дуже нецензурно буде звучати. Отакі от варіанти, як би їх так цензурніше назвати, від Лаврова. Як от на це реагувати нам, суспільству, владі, як вона буде на це реагувати, Америці, Трампу? От що тут ви думаєте з цього приводу? Прошу.
Росія не відмовилася від того, щоб ліквідувати українську державу і припинити існування українського народу. Я скажу, що буде, якщо ми не витримаємо і Росія зайде в Україну. Вона зробить те, що ми бачили, частину, а вона перетворить росіян, це маркутанти, які вважають себе росіянами, їх мало, але вони можуть з'явитися. Подивіться, скільки колаборантів СБУ щотижня затримує. Других вона вийшла, які захочуть, проявлять лояльність, вийшли за Сибір у вічну мерзлоту для того, щоб вони там поповнили вимираюче населення, а половину розстріляє біля їх будинків. Просто розстріляє без суду і слідства. Росії це не перебільшення. Росія це робила завжди і буде робити далі.
оскільки вона не допускає можливості існування української держави. Що стосується заяв Лаврова, це не стільки адресовано нам, ми це знаємо, це адресовано Трампу.
Так.
Трампу показано, що він надто слабкий і немічний, знаходиться в глибокому стресі і страху перед російською ядерною силою для того, щоб діяти більш рішуче. Нещодавно Шойгу зробив заяву, що Росія готова використовувати ядерну зброю відносно тих коаліцій чи колаборацій, які фактично сьогодні готові зайти в Україну з будь-якою місією, але їх збройні завести сили, Росія буде вважати це казусом беллі, тобто, власне, участь у війні з Україною. Те, що Північна Корея воює проти України на боці Росії, це не розглядається як залучення інших сил. При тому Трамп збирається зустрічатися з Кім Чен Ыном і домовлятися. Він боїться його, оскільки Кім Чен Ын не просто став ядерним серйозним гравцем, але він продовжує нарощувати ці зусилля, з ним робити нічого неможливо. В зв'язку з цим, мені здається, що Росія показує, що у Трампа немає жодних шансів на відновлення позиції щодо Росії, оскільки це викличе максимальний супротив з боку Росії. Росія користується таким психологічним тиском. Ми не знаємо, Трамп реально дійсно, як його придворний лікар написав, є абсолютно здоровим в межах 25-35-річного хорошого спортсмена, так, гольфіста.
Угу.
Чи це просто піар для того, щоб заспокоїти весь світ, який звинувачує його в різних проблемах, пов'язаних із деменціальними, так би мовити, віковими ознаками.
Степан Богданович, півхвилини буквально, бо в нас вже часу немає.
І думаю, що
Якщо Трамп все ж таки програє, чи не здається вам, що на нього потім весь світ і Америка в першу чергу так пальцем буде постійно показувати? Чи йому все одно?
якщо встигне,
Чи не все одно? Прошу.
завдання Путіна полягає не стільки в поразці України, скільки в поразці НАТО і США, ослаблення США. Всі ці розмови, поїздки Дмитрієва, Віткоффа і решту, це лише спосіб маніпуляції Путіна Трампом. Це вже було розмови про те, що він молився за Трампа. Зараз Бушу молодшому Путін розповідає, як він врятував свій хрестик у палаючій дачі. І Буш заглянув і сказав: очі, я побачив у нього там душу. Це закінчилося анексією Грузії, закінчилося промовою в Мюнхені, виклик Заходу і ультиматум Заходу, який він виголосив перед тим, як напасти в Україну. Тому я думаю, що мова йде про екзистенціальну війну, коли Росія буде зробити все, щоб Америка розкололася. Вона поволі зараз розколюється, і Трамп успішно допомагає Путіну, на жаль, це робити.
Зрозуміло. Степан Богданович, щиро дякую за цікаву бесіду. Шановні друзі, Степан Богданович Гавриш, Громадський діяч, політичний діяч, свого часу був народним депутатом, заступником голови Верховної Ради України, заступником секретаря РНБО, був гостем нашої передачі. Це канал «Суперпозиція». Мене звати Сергій Дойко. Щиро вдячний вам усім за увагу, за те, що були з нами. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, висловлюйтесь. Будемо разом. Побачимось.